Вітаю! Я Попова Лідія Володимирівна, учасниця всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2025», номінація «Хімія». Працюю у Криворізькому ліцеї номер 123 Криворізької міської ради.
Сучасний вчитель уже давно вийшов за рамки простого передавача інформації. Тепер вчитель – це наставник, друг та справжній фасилітатор навчання. Він – професіонал, який активно використовує сучасні технології та інноваційні методики навчання для ефективного донесення знань до здобувачів освіти, сприяє розвитку мислення, творчості та самостійності в учнів, застосовує індивідуальний підхід, враховуючи особливості кожного. Мета і завдання моєї педагогічної діяльності полягають у розвитку творчих здібностей моїх учнів та їх умінь застосовувати здобуті знання на практиці. На даний момент наша країна переживає складні часи. Сучасний світ ставить вчителям нові виклики. Потреба переходу на дистанційне чи змішане навчання – це насправді непростий виклик для української системи освіти. Я, як сучасний вчитель, знайшла змогу передавати свої знання і навички здобувачам освіти за допомогою традиційних та інноваційних методів навчання. Сучасні технології дають змогу втілити їх у реальність. Останні роки я працюю над темою «Розвиток дивергентного мислення на уроках хімії». Я заохочую шукати нестандартні рішення та аналізувати хімічні процеси з різних перспектив, відкриваючи для себе нові можливості взаємодії між речовинами або методами дослідження, працювати в команді, знаходити відповіді на складні питання, розуміти причинно-наслідкові зв'язки, застосовувати здобуті знання для вирішення поставлених завдань. Дивергентне мислення дає змогу кожному учню проявити свої сильні сторони та таланти. Кожен учень може знайти свій шлях до вирішення проблеми, що дозволяє мені краще зрозуміти індивідуальні особливості дітей і допомогти кожному розкрити свій потенціал. Серед різноманітних форм науково-методичної роботи провідна роль у фаховому зростанні педагога належить професійній спільноті вчителів хімії, керівником якої є я. Діяльність спільноти спрямована на підвищення неперервної професійної підготовки шляхом проведення районних семінарів та вебінарів, організації обміну досвідом, участі у фахових конкурсах професійної майстерності. Результатом моєї роботи є участь учнів в предметних олімпіадах, хімічних конкурсах, написанні науково-дослідницьких робіт. Вони не тільки приймають участь, але й перемагають.